Інтересне оповідання про Бога Рода. Хоча зараз вже невідомо, як можна назвати, хто такий Бог. В одних книжках пишуть одне, в інших друге, в третіх четверте. Знімки з космосу <laughs> показують зовсім інше. То тут написано, що Бог Род. Високо в небесах, вище сивої хмари і вище синьої хмари засідав Бог Род. Він був могутній і величний, він був Бог над богами і над людьми. З довжелезною білою бородою у високій князівській шапці, високочолий і задумливий, він завжди був у клопотах, завжди в турботах. Його чотири обличчя були звернені водночас в усі чотири сторони світу, щоб за всім доглянути, за всім додивитися, щоб усюди дати раду і навести лад. Йому підкорялися усі три царства – наземне і підземне, і небесне. Йому підкорялися стихії – сонце і вітер, і дощ, і гроза, і вода, і вогонь. Йому підкорялося все живе і мертве, тілесне і безтілесне. Він був творець і повелитель, перший і головний серед богів. Його могутність і владу насамперед визнавали богині рожаниці Лада і Леля, повсюдно супроводжуючи Рода і слухняно виконуючи всі його повеління. Втім, ніхто не смів перечити верховному владиці, адже всі його вчинки мудрі, безпомилкові, вони спрямовані на благо і тільки на благо. Родові приносили багаті жертви різні племена, і дуліби, і древляни, і сіверяни, і поляни. Повсюдно на високих місцях стояли дерев'яні, а подекуди й кам'яні зображення великого чотириликого бога. А найбільше, найзнаменитіше святилище Рода було у володіннях русів на високому березі річки Рось, притоці Дніпра. З усього слов'янського світу сюди приїжджали вклонятися всесильному божеству і випросити його благословення, а то й підтримку в тій чи іншій справі. Саме від святилища і місто одержало промовисту назву Родня, а плем'я русів було улюбленцем у Рода. Він незмінно дарував цьому племені врожаї, перемоги та всіляке благополуччя.
І ще надарував слів, які стали головними у мові слов'ян: родина, рід, нарід, природа, урожай, родовище та інші. Усі вони в основі своїй пов'язані з поняттям народження, плодючості. Від нього й божественних супутниць Ладу й Лелю названо рожаницями. Усі знали, що це Бог Род, сидячи на хмарах, посилав на землю живодайні краплини, від яких народжувалося все живе, а у людей народжувалися діти. До якої сім'ї Род прихильніший, тій дарував більше дітей, <clears throat> а з ними й більше щастя. Тому велика сім'я завжди щасливіша від малої. Вона й поля більше обробить, і врожай збере впору, і від напасника оборониться. Траплялося, той чи інший бог напосядеться на світ за певні провини. Один сонцем пече, другий вітром січе, чи моровицю насилає, то Род тоді умовляє, улагоджує, мирить, а той владно приструнчує, мов старішина в племені, і всі йому за це вдячні і боги, і люди. Особливі почесні Родові під час свята врожаю в дні бабиного літа. 10 днів тривали народні гуляння, на широкі столи викладалося все, з чого надарували поля і ліси, озера і ріки, що припаслося в коморах і оборах, ходили по кругу, наповнені пінистим п'янким медом турячі роги. Весело водилися хороводи і линули пісні. Ой, вип'ємо, родино, щоб нам жито родило, щоб житечко ще й овес, щоб зібрався рід увесь. Євгеній Шморгун. Таке от є оповідання з книжки ось такої.